17 лютого у Верховному Суді відбулося засідання Пленуму, під час якого судді підбили підсумки діяльності суду у 2021-2022 роках.
За цей період суд, і я не побоюсь цього порівняння, як і світ в цілому зіткнувся з величезними викликами, яких раніше не існувало в світі. Це і пандемія COVID-19, і зараз відбувається в Україні повномасштабне вторгнення, агресивна війна Російської Федерації. Таких викликів, я думаю, що не знав за такий короткий період жодний Верховний суд у світі.
Детальна інформація про результати роботи Верховного Суду за два попередніх роки відображена у щорічних звітах, оприлюднених на офіційному вебсайті суду в розділі «Діяльність». На цьому ж засіданні Пленум Верховного Суду звернувся до Конституційного Суду України з поданням щодо конституційності частини 4 статті 75 Сімейного кодексу України, відповідно до якої один із подружжя є таким, що потребує матеріальної допомоги, якщо заробітна плата, пенсія, доходи від використання його майна, інші доходи не забезпечують йому прожиткового мінімуму, встановленого законом. Ще одне подання, з яким Верховний Суд звернувся до Конституційного Суду під час засідання Пленуму 3 березня, стосується конституційності пункту 1 частини 1 статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це положення передбачає, що страхові виплати і надання соціальних послуг припиняються, зокрема на час проживання потерпілого за кордоном, якщо інше не передбачене Міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. В межах обговорення цих та інших конституційних подань судді поставили питання щодо процедури розгляду відповідних звернень від судів.
Потрібно визначитися з критеріями, які мають бути при розгляді питань щодо внесення конституційного подання до Конституційного Суду. Прохання ініціювати створення робочої групи щодо внесення змін до регламенту і закріплення розмежування чіткої ситуації, коли в процесуальний спосіб і коли в позапроцесуальний спосіб. Ну і очевидністю, що ми підвищимо сприйняття судами і першої, і другої, і касаційної інстанції того, яка існує процедура внесення конституційного подання до Конституційного Суду.
Обговоривши це питання, Пленум затвердив склад робочої групи, до якого увійшли представники касаційних судів і Великої Палати, секретар Пленуму і керівник Департаменту аналітичної та правової роботи Верховного Суду.